Одним днем лихо не виміряти. Факти повертаються до катинської трагедії, коли з початку квітня і до середини травня 1940 року на Смоленщині, а також у Києві, Мінську, Харкові та Калініні війська НКВС розстріляли більше 22 тисяч польських вояків. Правда про Катинь стала відомою тільки на початку 90-х років, хоча й досі у цій трагедії багато білих плям. Підлуння Катині у своєму місті знайшли запорізькі історики. Там був табір для польських полонених, які працювали на одному з металургійних підприємств міста.
Після поділу у 1939 році тодішньої Польщі радянські війська взяли у полон та інтернували, за різними даними, від чверті до півмільйона польських вояків, поліцейських, активістів політичних партій, священників і просто заможних громадян. Частині з них пощастило повернутися додому, але багатьох солдатів та офіцерів розстріляли та заслали у табори НКВС. Через брак робочої сили на підприємствах Радянського Союзу тодішній міністр чорної металургії СРСР Іван Тевосян звернувся з листом до Лаврентія Берії направити 10 тисяч військовополонених поляків для роботи на шахтах та заводах Кривого Рогу і Запоріжжя.
В письме от 10 июля 40 года, ой, со 40 39 года Берии, да, от Тевосяна было сказано, что нужно отобрать крепких, здоровых мужчин. Да? Ну, понятно, что не ставил вопрос не о том, что отобрать квалифицированных рабочих и так далее, крепких, здоровых мужчин, то есть на второсортных работах.
Запорізьким історикам Віктору Філасу та Валерію Стойчеву вдалося знайти в архівах СБУ відомості про існування в обласному центрі табору НКВС, у якому перебувало 1604 польських військовополонених. Бараки розташовувалися в одному з промислових районів Запоріжжя, поблизу комбінату «Запоріжсталь», де й працювали полонені. У таборі до польських вояків ставилися більш ніж жорстоко. Чоловіки працювали майже на хлібі і воді. Після 7 місяців знущань польські полонені вчинили бунт. Головною причиною стала заборона святкувати католицьке Різдво. До Запоріжжя прибула спеціальна комісія ГУЛАГу і Міністерства державної безпеки.
У этих военнопленных приехала комиссия, комиссия постановила, все хорошо, но только вопрос решился по-другому. Их не домой отправили, их отправили на стройку железной дороги Котлас Воркута. Я смотрел за 3 месяца статистику, примерно где-то каждый месяц по 100 человек убывало в этом.
Серед полонених виявили 8 офіцерів, яких згодом розстріляли у Катині. Наразі історики намагаються дослідити долю інших полонених.
Как сложилась судьба этих военнопленных в дальнейшем? То ли они погибли на территории Советского Союза, то ли они потом вошли в состав польских частей советской армии и, возможно, даже их родственники, или они сами остались живы, чтобы мы могли проследить историю с 1939 до 2015 года.
Дослідженням запорізьких істориків вже зацікавилися польські фахівці. Днями в обласний центр має прибути делегація на чолі з консулом Польської республіки, а представники діаспори мають намір встановити на місці табору військовополонених меморіальну стелу. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Факти, ICTV.